Слава Перуну, батьку нашому світлосяйному, сила якого є честь і благородство, правда і суд, який воїнів наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає. Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний. Силами Перуновими, блискавками ясними землю освяти, громами рясними, золотир каменя вогню викриши. Вогню викриши, світло запали, могуті силу свою в нас прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які праву боронять, та за нас богів молять, аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу співаю, тебе величаю. Слава Перуну, слава, слава Перуну, слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть то воїнам суд і честь, яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші від громади нашої, від народу нашого, в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, в ім'я захисту силами Твоїми, силами своїми, Перуне Батьку, захисників і захисниць України, Матері Русі Православної наділи силами своїми захисників і захисниць наших, благослови, силами своїми захисти усіх, хто нині відстоює лад на землях наших, в родах наших, у владі нашій, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми захисти. Слава Перуну, слава! Перуне, могутній Боже наш, ти право вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну матір Русь святу землю нашу рідну стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають. Перуну батьку допомагає. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм.
За богів рідних, Україну матір Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну Вогнекудрому! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну матір Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, все отцові наші кують мечі крицеві, в похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад несучи, світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. В колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Хай горить у наших душах вогонь свярожий, вогонь віри праведної, святий Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднанні прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава, слава, слава Перуну, слава Перуну, слава. Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття, захисту і допомоги. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, честю і благородством, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної української Русі славної, аби народ наш в честі і благородстві сили свої розкрив, благополуччя процвітав. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні Сили України, волонтери, тероборонівці, добровольці. Усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, матір Русь православну, усі, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так. Слава Перуну, слава. І прийми, батьку наш, душі загиблих захисників, захисниць України, Русі православної, в полк свій Перунів.
Слава Перуну! Слава! Слава рідним богам! Слава! Да пребуде честь і благородство, правда і суд на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так. І так буде. Слава Перуну! Слава!